Колеги, день добрий, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день попереду на нашому маленькому домашньому господарстві. Але ми, як і завжди, декілька хвилин присвятимо найбільш актуальним і важливим питанням, які і від вас поступають, і мені хочеться разом з вами обговорити. Тому, друзі, обов'язково підтримайте, будь ласка, нас вподобаєчкою. Е, Підпишіться на наш YouTube канал, на наш TikTok, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї, людей-однодумців, які люблять життя в селі, які люблять сільське господарство. Ну і потихеньку біжимо працювати.
Так, товариство, перше, що хочеться разом з вами обговорити, якраз от хочеться е, підняти питання, яке поступало від одного із наших підписників. Зіштовхнувся він із такою проблемою. Е, пише, що свинка опоросилася і разом з опоросом, е, ну, можна так сказати, відбувся такий процес, як випадання прямої кишки. В цілому, що з цим робити, причини, які, ну, які можуть до цього призвести, я постараюся зі свого боку безпосередньо за дві-три хвилинки пояснити, щоб у вас було чітке розуміння, чому таке може ставатися, ну і відповідно те, як із цим потрібно боротися.
В
В цілому це доволі, я би так сказав, рідко зустрічаєме явище, що у відгодівельних поросяток, що у свиноматок. Які ж причини можуть цьому слугувати, що у свиней випадає пряма кишка? Перший фактор – це токсини, тобто якщо ваші свинки їдять інтоксиковане зерно, корм, ці от токсини накопичуються в організмі, що в послідуючому призводить до випадання прямої кишки. Друге – це слабкі м'язи ануса, тобто в процесі якраз от, якщо ми говоримо конкретно про свиноматку, коли свиноматка тужилась, відбувався опорос, м'язи ануса не тримають пряму кишку, і вона якраз от в ході опоросу виходить назовні. Знову ж таки, якщо це масово відбувається на вашому господарстві, то дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це токсини. Ну, якщо, наприклад, є відгодівельні поросята, будь то свиноматки, у вас, ну, у них відбуваються опороси, і це от прям масове явище стається, то потрібно зариту собаку шукати десь там. Якщо це, можна так сказати, разовий індивідуальний випадок, таке, звичайно, буває, від фізіології нікуди не дітися, ну і в цілому, як з цим боротися. Якщо ми говоримо про безпосередньо інтоксикований корм із токсинами, то обов'язково абсорбент потрібно давати, якщо таке от явище у вас масово почало відбуватися, або ж в ідеалі Знайти оцю от зариту собаку, тому що токсини можуть е, знаходитися як у кормових добавках, так і у зерні. Ну, тому в таких от випадках потрібно копати, копати, копати для того, щоб виявити оцю от проблему. Якщо ж у випадку, коли це стається із свиноматкою, це, можна так сказати, ну, більш індивідуальний випадок. Що потрібно і як найбільш ефективніше із свиноматкою діяти? Потрібно кваліфікований врач, ветеринарний лікар, щоб він вправив оцю от пряму кишку, накладається декілька швів, повне, можна так сказати, дієта, голодання на протязі чотирьох-п'яти днів мінімум. Ну, вода, звичайно, у вільному доступі, медикаментозне профілактичне лікування і, в принципі, оцю от проблему можна бороти. Знову ж таки, робиться це для того, щоб врятувати безпосередньо саме гніздо, ну а свиноматка в послідуючому у дев'яносто дев'ять відсотків випадків іде на вибраковку, тому що, ну, в таких от ситуаціях послідуючий опорос приведе до абсолютно ідентичних наслідків. Е, другий варіант, якщо у вас є можливість е, ну, від, забрати оцих от трьохдневних поросяток від свиноматки, перемістити їх потрібно е, ну, до іншої свиноматки, зробити так називаємо мачуху, свиноматку відділити в інший станок. Якщо немає можливість знайти кваліфікованого лікаря, е, ну, можна зробити, е, як то кажуть, все від себе можливе, щоб ну, свиноматка е, самостійно, грубо говорячи, відновилася. Пряма кишка якраз от в ході дієти, якщо ви не будете її годувати, також може, ну, якби зайти, але глобально, ну, зайде вона, в будь-якому випадку вам потрібно буде її вибраковувати. Якщо ж свиноматку залишити за цією прямою кишкою, ну, випавшою біля поросяток, ну, буквально днів десять і, ну, будуть, як то кажуть, гамплики, підуть запальні процеси, поросятка в будь-якому випадку будуть подразнювати оцю от пряму кишку, тому, ну, у випадку, коли свиноматка розпоросилася і немає інших варіантів, якби виходу із цієї ситуації, тільки вправляння і тільки накладання швів, ну, для того, щоб ви могли, можна так сказати, реабілітувати свиноматку, ну і ну, намагалися врятувати і зробили все від себе можливе, щоб врятувати гніздо. До речі, друзі, обов'язково напишіть в коментарях, можливо, у вас на господарствах ставалися такі от трабли, як ви боролися за цими от проблемами. Ну і відповідно поділіться, будь ласка, в коментарях, щоб наш колега по цеху зміг ефективно побороти оцю от проблему.
Потихеньку насипає дощик, трішечки не запланований, тому що якраз от дощик ми чекали на завтра, але маємо, що маємо.
Разом з тим, зараз будемо приступати до виготовлення комбікорму для наших свинок. Питання, яке ми разом з вами щоп'ятниці піднімаємо, обговорюємо, питання харчове, зернове. Друзі, я, як і завжди, розповім вам, що по чому у нашому регіоні України із цінами на зерно на сьогоднішній день. А це у нас двадцять друге серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну а ви, друзі, обов'язково перейдіть у коментарі. Дуже цікаво почути від вас інформацію стосовно цін на зерно у ваших регіонах, що відбувається якраз от із оцими цінами. Падають ціни на зерно, чи тримаються на все тому ж самому рівні, або навпаки ціни йдуть вверх. Ну а я, як і завжди, розповім, що відбувається у нас в наших регіонах. Ну, в цілому інформації чекаю від вас в коментарях. Мені буде дуже цікаво подивитися, що у нас на сьогоднішній день в кормовій базі сталося, стається. Я думаю, всім, хто буде дивитися це відео, також це питання доволі цікаве. Отже, по зерну конкретно ячмінь від восьми гривень до одинадцяти гривень. вісім гривень – це реальні ціни, за якими абсолютно безпроблемно можна купити зерно. десять одинадцять – це ті ціни, які висять у об'явах, але вже, напевно, три тижні, як я вам розповідаю, що ці от об'яви не рухаються, не вверх, не вниз, не зникають. Тобто зерно по десять, по одинадцять ще лежить у складах. Ну, як то кажуть, ціни ще до отаких оцін, щоб люди масово брали це зерно, не піднялися. Що стосується пшениці, від семи до десяти гривень на сьогоднішній день. сім гривень – це городня пшениця, тобто хлопці збирають городи. Ну, вона така в якійсь мірі грязненька, не дуже чиста, не така, як там в агрохолдингах, ну або ж у людей, які потужно доглядають за полями, прискають, щоб не було бур'янів, але тим не менше. Якраз для свиней фуражна пшениця більш ніж, я думаю, що підходяща. Так що від семи гривень до десяти гривень. десять, дев'ять-десять гривень, знову ж таки, це об'явні оголошення, які висять, дуже сильно на ту пшеницю не нападають. Якраз от в активний період жнив ціна була вісім п'ятдесят, потім недільку-півтори пройшло вісім, ну а безпосередньо зараз по сім гривень. Знову ж таки, це із самовивозом, із доставкою в районі сім п'ятдесят до восьми. Що стосується цін на горох, хлопці писали і пропонували, якраз от, щоб у них купили горох, пропонували по дванадцять гривень. Знову ж таки, у нас на місцевій переробній такій маленькій фабриці відходи гороху, половинки дуже-дуже гарної якості по вісім п'ятдесят дев'ять гривень. Знову ж таки, горох, який пропонують, десять-дванадцять гривень. Овес від шести до восьми гривень. шість гривень – це, знову ж таки, самовивіз.
Е, сім п'ятдесят вісім це е, овес із доставкою. Е, Макуха, макухи соняшникової немає, соєва макуха дев'ятнадцять гривень за кілограм. В точках, де продаються добавки, ну, у нас в Конотопі, знову ж таки, від двадцяти трьох до двадцяти п'яти гривень це соєва макуха, соняшникової макухи немає. Е, я думаю, що якийсь місяцьок-два почне убиратися соняшник і запрацюють наші місцеві олійниці. Я думаю, безпроблемно можна буде купити ту ж саму соняшникову макуху. Так що, товариство, отаке от кіно на сьогоднішній день. Е, буду дуже вдячний за інформацію стосовно цін на зерно, що воно відбувається у ваших регіонах, якраз от і за цими цінами. Мені буде дуже цікаво подивитися, почитати. Ну а ми зараз запускаємо зернодробілочку і го працювати. Волога страшенна, але то, як то кажуть, дрібниці життя. Так що, друзі, всім дуже дякую за увагу. Сподіваюсь за вподобайку. Обов'язково підписуйтесь. До нових зустрічей.